Уважні. В останній же великий день свята став Ісус, голосно заговорив, кажучи: коли хто хоче пити, нехай до мене йде і п'є. Хто в мене вірує, у того, як Писання говорить, ріки води живої потечуть з утроби його. Це сказав він про Духа, якого мали прийняти ті, хто вірує в нього, бо не було ще на них Духа Святого через те, що Ісус не був ще прославлений. Багато ж народу, почувши це слово, говорили: це й справді пророк. Другі казали, він Христос, а інші казали, хіба ж Галилеї Христос прийде? Чи не сказано ж в Писанні, що з роду Давидового із Вифлеємова села, звідки був Давид, Христос прийде? Отак сталася незгода в народі через нього. Деякі з них хотіли схопити його, але ніхто не наложив на нього рук. Прийшли ж слуги до первосвященників і фарисеїв, і ті їм сказали, чому не привели його? Отповіли слуги, ніколи ще чоловік не говорив так, як цей чоловік. Отповіли ж їм фарисеї, хіба ж вас затуманено? Хіба увірував в нього хто з старших або з фарисеїв? Але цей народ, що не знає закону, проклятий він, говорить Никодим до них. Той, що вночі приходив до нього один з них, хіба судить закон наш чоловіка, коли не вислухає його, перше не дізнає, що він робить? Отповіли йому і сказали, чи й ти не з Галілеї? Роздивились, побач, що пророк не буває з Галілеї.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні тут зібралися в тому все, в святому храмі для того, щоб відсвяткувати свято П'ятидесятниці і свято Святої Троїці. Яке значення і що означає святе, Свята Троїця для людини і яку духовні основи вона несе це свято?
Свята Троїця – це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Вона була вічно, тому що Господь був вічний, і від Нього постійно рождався Христос, і е, постійно е, від Отця Небесного виходив Дух Святий. Тобто до сотворення цього видимого міра була Свята Троїця, тому що Бог є любов. І тому е, це основа всього. Якщо би Бог був в одному лиці, то Він би не розпространяв цю любов би на когось. Тобто була Свята Троїця, яка іменно у себе мала любов. Тобто Отець любив Сина і Духа, Син любив Отця і Духа, Дух любив Отця і Сина. Тобто Свята Троїця нероздільна. Тобто вони є три лиця, но є Бог. Тобто вони є неслітні. Тому е, Свята Троїця, е, перше ми бачимо, е, іменно коли вона явилася Свята Троїця, коли Іоанн е, Хреститель хрестив Ісуса Христа. В воді була, було, була друга е, іменно іпостась Святої Троїці, це е, е, Син. Е, в, не, з небес зійшов голуб, е, Дух Святий в виді голуба, і на, від хмара, яка підійшла, е, був голос, е, що це син мій возлюблений, о ньому благоволіте, тож його слухайте. Тому Свята Троїця явилася тоді. Свята Троїця явилася і Аврааму. Чого ми зараз прикрашаємо наші церкви е, квітами, зеленню? Тому що е, Авраам зустрів Святій Троїці під дубом, під дубом Мамврійським. І в пам'ять, воспоминання про то чудо, церква, е, іменно е, це свято, в Святу Троїцю, прикрашається квітами, зеленню, іменно воспоминанні того чуда. Тому е, іменно Свята Троїця е, до создання мір світу вона, е, значить, прибувала. Потім е, був е, іменно е, созданий цей видимий світ, спочатку ангельський світ, отам земля, потім були е, іменно создані люди, і е, рід людський почав іменно розвиватися, совершенствуватися, люди почали грішити, був потоп. От, після потопу Господь, Ісу, Господь сказав, що вже потопу не буде, і Він е, іменно це е, свій цей закон дав нам е, райдугу. Тобто, е, іменно, що вже не буде потопу. Но так як люди вже самі не могли вийти іменно з цього е, всього, е, з цих проблем, що вони не могли спастися, тому що впали сильно в гріх, треба було сходження на землі другої іпостасі Святої Троїці Сина Божого Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, дав закон людям божественний євангельський і пострадав на хресті і забрав е, на себе всі гріхи людського роду і відкрив рай. І першим в рай війшов іменно е, разбойник. Тому е, для церкви має велике значення, що людина в будь-якому случаї може покаятися і війти в Царство Небесне, які б гріхи в неї не були. Тому е, для розвитку е, іменно людства е, вже після того, як Ісус Христос вознісся, не, недавно ми святкували це свято, і вже в сьогоднішньому євангельському читанні ми і в, в апостольському читанні ми, ми читаємо, що Господь іменно з, з неба дає на учнів Святого Духа в вигляді огняних язиків. І коли цей дух зійшов на них, вони почали говорити різними мовами. І там люди в Єрусалимі були з різних країн, і вони почули свої рідні мови. Це Бог дав через Духа Святого їм різні мови для того, щоб вони проповідували Євангеліє по всьому світу з тими мовами, на яких розмовляли ці народи. І тому сьогодні в нас іменно П'ятидесятниця, іменно сходження Святого Духа на людей, іменно на апостолів. Після цього Святий Дух був даний церкві, і в сьогоднішній день у нас це початок церкви. Тобто з сьогоднішнього дня ми в календарі бачимо, значить, перша неділя від П'ятидесятниці, друга, третя. Це говориться про те, що церква започаткувалася. Апостоли почали іменно е, висвячувати єпископів, священників. І після того рукоположення пішло аж до сьогоднішніх днів. Оці священники, які зараз єпископи служать, вони були рукоположені ще іменно е, апостолами, е, рукоположенням іменно в ті часи. Тому е, для нас важливий момент духовний, іменно смисл цього свята і як він е, повинен влияти на наше життя. А він повинен влияти на наше життя тим, що ми повинні духовно е, іменно піднятися до того часу, поки, коли були апостоли, е, поняти їхню віру, е, і іменно то, що Дух Святий в них війшов, і в кожного він із нас є, щоб ми іменно це сопереживали, і щоб ми були на уровні тих апостолів, тобто е, мали таку віру, як апостоли. Тому що е, без віри людина не може спастися. Тому що віра має велике значення духовне. Тому що якби Бог зараз робив чудеса, все, всі би повірили. А Господь говорить, блаженні не, ви, не видівши, не бачивши, но повірувавши. Тобто Бог дає людині нагороду за те, що вона жила по вірі, робила всі діла по вірі, молилася Богу. І це людині дається, і це її праведність, іменно ця віра дається в вічність. Тому віра має велике значення. Говорять, що ми можемо вірити іменно е, так, як про себе чи до себе, щоб в церкву е, не ходити. Ну, ну це неправильний підхід, тому що людина е, состоїть як із душі і тіла. Тому людина фізично повинна приходити в церкву, молитися. Іменно е, фізично Бог на це дивиться теж. Тому для людини важний момент, щоб людина іменно вже з цього моменту, коли вже започаткована була церква, щоб люди ходили в церкву, щоб вони жили по церковному, іменно сповідалися, причащалися, іменно спасалися для вічності. Це для кожної людини є іменно індивідуально, тому що Бог не спасає великими групами чи партіями. Бог спасає кожну людину індивідуально. І кожна людина індивідуально приходить до Бога, і Бог з нею робить, і вона іменно вже входить в Царство Небесне сам по собі. Тому для нас важливий момент, іменно основа ця духовного, для чого це іменно було дано апостолам на П'ятдесятницю. Тому що Дух Святий почав розвивати. Є багато дарів Духа Святого. Це і говорення на інших мовах, любов, Довготерпіння, милосердя, радість, тобто е, багато талантів від Духа Святого. Тому е, іменно е, Дух Святий розвив, ро- е, е, іменно розвив церкву і розвив наше суспільство. Тому зараз навіть в наші дні, коли іменно такі страшні дні, е, дні йдуть, війна, іменно е, через, по суті, через Духа Святого велике милосердя е, люди почали робити другим людям. Скільки було біженців, скільки людей, які іменно потребували допомоги, і люди прийняли їх, допомагали, кормили, одівали, одівають. Тому іменно це все воля Божа, щоб іменно так допомогти людям, щоб люди теж цим і приходили до віри. Тому ми е, служимо, місіонерське служіння церква проводить. Ми служимо у всіх центрах, де ці біженці, е, <clears throat> і допомагаємо їм, щоб вони іменно мали віру, і вони приходять до віри більше і сповідають Бога. І це е, іменно, е, говорять, е, нічого не впаде з людської голови, ні, е, ніяка волосинка, тим більше іменно такі страждання на нас. Ну, ми це повинні пережити, бути сильнішими і з Богом, і для Бога жити, і бути в Бозі. Тому все переживемо і ми переможемо. Христос посеред нас. Святом вас. Промовимо від усієї нашої душі, промовимо.
Господи, помилуй.